Підтримали одноголосно. На черговому саміті ЄС лідери країн-членів погодили виділення Україні 50 мільярдів євро до 2027-го.
Ми хотіли убезпечити фінансову допомогу для України. Ми обговорювали це питання тижнями та місяцями.
50 мільярдів намагалися проголосувати ще в грудні 2023-го, та Угорщина заветувала рішення. Орбан постійно маніпулював цим і виборював собі привілеї шантажем. Мовляв, заблокує пакет підтримки для Києва.
Україна – це перша лінія оборони, тому дуже важливо зберегти цю першу лінію оборони сильною, і ми повинні підтримувати її не лише військово, і ми це робимо. Є певна різноманітність думок, але найважливіше – ці 50 мільярдів євро.
Раніше угорський прем'єр вимагав щорічного перегляду надання Україні грошей, однак спіймав облизня. Натомість, як повідомляє The Guardian, лідери ЄС пішли на компроміс Орбана – провести через 2 роки так званий огляд витрат, але це ще мають проголосувати окремо.
Я не можу прийняти цю дуже дивну і дуже егоїстичну гру Віктора Орбана. І тут немає місця для компромісів у наших принципах, таких як верховенство права. І, безумовно, немає місця для компромісу щодо питання України.
50 мільярдів євро розділять на 4 роки. Це 17 мільярдів прямої допомоги, решта у вигляді кредитів. Ці кошти допоможуть частково заповнити діру в нашому держбюджеті, а також підуть на відновлення інфраструктури. Мінекономіки очікує, що перший транш розміром у 4,5 мільярди надійде вже в березні. Всього на 2024 передбачили 21 мільярд. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.